Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Сьогодні буде відео в форматі влогу. Ми з вами поговоримо про мою готову роботу, про придбання пряжі, куди ж без нього <laughs> неможливо, про процес. Ну, а також я хочу відповісти на одне питання дівчинки, яка задавала в коментарях. Питання доволі цікаве, тому я вирішила відповісти в форматі відео, тому що писати це дуже довго. Ну, то давайте розпочинати. І розпочнемо ми з відповіді на питання. Питання я дослівно вже не скажу, як воно звучить, але суть в тому, що я показую вам ниточки, а потім з них не в'яжу. Чому так? Ой, дівчата, справа в тому, що я <laughs> дуже творча людина. Я, наприклад, придумала якусь ідею, виносила її в голові, думала, придумала все. Здається, все, зірки зійшлися, ниточки підібрались, все добре. Коли починаю там, вже вам показала навіть ниточки, відв'язала зразочок, показала фрагмент на відео і щось не йде. А тут я проходжу повз шафу, в якій лежать мої всі ниточки, і мені в око падає якась інша ниточка. Я беру її в руки і все. І я розумію, що я хочу вже зараз нею розпочати в'язати. Ну, хто я така, щоб себе стримувати, а ще й в наш час такий нестабільний, такий важкий, робити такі маленькі собі свята теж можна, тому що для мене початок нового процесу – це такий адреналін, це <laughs> така, ну, радість, тому що я починаю щось цікаве, а потім мені вже стає не дуже цікаво, тоді я знову йду дивитися на інші моточки і набиратися натхнення. Тому я, звичайно, прошу вас пробачення за те, що я можу показати ниточку, можу сказати, що з нею буду в'язати, що буду вже розпочинати, ну і не розпочати зовсім. Це або розпочати через рік-два, або розпочати через місяць, тиждень-два. Ну, ось одна ситуація, яка сталася дуже от недавно, це ниточка YarnArt Lines. Це Lines Soft, так називається. Я вам фото цієї ниточки вкладу. Я дуже довго придумувала те, що як з нею зв'язати. Потім отримала дуже багато відгуків від вас про цю ниточку. І негативні, і позитивні. І в мені як то борються чорне і біле. Одне давай в'яжи, тебе ж ниточка вже придбана, використовуй поради дівчат, а інше каже, А якщо ця річ буде некрасива, ти не схочеш її носити, для чого ти будеш тратити час? І знову я цю ниточку відкладаю. Хоч вона і в мене лежить на видному місці, так що я постійно очима зачіпляю за цю ниточку, я її бачу майже кожен день, так постійно так перед очима. Але в мені оце бореться, <laughs> як то кажуть, добро і зло, і не знаю, в'язати чи ні. І здається, що я вам вже її в відео 3 чи 4 рази показувала, я вже якось настроїлася, все, вирішила, буду сьогодні в'язати з нею. І тут, наприклад, приходить коментар, пише, що там дівчинка пише, що зв'язала і не дуже гарно витягнулася, і я там, ні, ще сьогодні з нею не пов'яжу, вона зачекає, буду в'язати щось інше. І ось так буває. Тому ниточку я ніби вам показую, кажу, що буду в'язати, тому що я планую. Але потім, ну все ж, я творча людина і без цього нікуди не дітися. Сьогодні я хочу в'язати з цієї ниточки, вже вирішила, буду в'язати. Але тут щось зміняється, як то вітер віє в іншу сторону, і я не в'яжу. Тому, друзі, вже вибачайте, я деколи вирізаю такі фрагменти з відео, де я показую ниточку, кажу, що я йду вже розпочинати, а потім так і не починаю, тому я вирізаю. А інколи я не вирізаю, тому що я говорю там якусь інформацію, яка, мені здається, буде важлива, або, може, я хочу почути якусь вашу думку стосовно того чи іншої пряжі. Тому якось так, <laughs> ну вже як є, ну, по-іншому я якось не можу. Ну, все, тепер давайте я покажу, з чим я працюю і з чим я працювала <laughs> протягом цих декілька днів. І в кінці ще з вами зустрінемося.
Друзі, в мене ось така маєчка. Я її в'язала декілька років назад, ще до, напевно, до ведення каналу це точно, я вже не пам'ятаю коли. Тут дуже рагульно <laughs> було зроблено обв'язка, і це була така маєчка для дому, але дивіться, яка тут сталася халепка. І ця ниточка дуже класна. Це, якщо я не помиляюся, Yarnart Elegance. Якщо помиляюсь, я підпишу на екрані, ну, мені здається, це вона. І вона дуже-дуже приємна, дуже така цікава. Трошечки видно, так, від ношіння є якісь невеличкі закатування, але вони мінімальні. Я вам ставлю фото, як вона виглядала на мені. І зараз, та як мені не подобається ось цей низ, верх обробки не подобаються. І ще ось ця халепка. Ну, можна було б тут, звичайно, робити реставрацію, але я вирішила її розпустити.
І зв'язати маєчку японським плечем. <laughs> Тому ось таке невеличкий вступ, показую вам її до, ну а далі вже <laughs> буду в'язати. Ось так, мені дуже подобаються ці дирочки, можливо, я їх і повторю в наступній маєчці. Гарно, цікаво виглядає, дуже просто в'яжеться. Дуже класне полотно, в'язала я, мені здається, на 3,5, але може і на трійці, не пам'ятаю вже.
Друзі, вітаю! Хочу вам показати, з чим я буду працювати протягом найближчого часу, що я хочу завершити, що я буду просувати. Ну, як завжди, поговоримо про в'язання. Розпочнемо ми з цієї кофтинки, яку я в'яжу для дівчинки. Вона в'яжеться регланом з верхом, з такою цікавою регланною лінією. І в'яжу я її з ниточки Alize Cotton Gold в 100 грамах 330 метрів. Це напівбавовна, 55 бавовна і 45 акрил. Досить цікава ниточка. Колір в мене це колір ТД. А ви знаєте, кольора тут нема. А це погано. Може, десь є. Ну, будемо шукати. Ні, немає. Не можу вам сказати. Ну, такий красивий. Він вам передається трошки світліший, насправді він такий більш насичено рожевий. Я би навіть сказала колір Барбі. В'яжу я спицями 3,5, планувала на трійці, але все ж взяла спиці 3,5. І я вже показувала вам, що, чи не показувала, я відв'язала вже всю довжину. Пересняла на додаткові спиці, тому що мені тут треба закрити голочкою, а для цього треба тишина і час. І перейшла на в'язання рукавчика. Ось тільки я його вже просунула, доволі непогано. І тепер <laughs> справа в тому, що ми зараз знаходимося в селі, і я поїхала в місто, вже взяла моточок і буду в'язати. Буду продовжувати в'язати, бо мені не вистачило ниточки, я була б вже завершила. Але через те, що мені не вистачило ниточки, я змушена була ось так поступити. Ну, просто залишити цей процес. І знаєте, що хочу сказати, що я швидше всього цю горловинку буду переробляти. Я її набирала спицями 3, а ось низ в'язала спицями 2,25. І мені дуже подобається резинка понизу. Вона така пружна, цікава, ну, гарно виглядає. Тому я швидше всього це відріжу і перероблю. Відрізати мені останнім часом сподобалося, <laughs> тому будемо різати. Ну, що ж зробиш, таке життя, будемо різати. Це перший процес, який, я думаю, що до кінця цього влогу ви вже побачите готово в плані в'язання роботу, бо тут має бути ще вишивка. І наступне я
Вже вам зараз вкладу, чи вже вкладала, показувала, не знаю. Напевно, показувала вам вже свою футболочку, яку я в'язала декілька років назад. І там сталася невеличка халепа. І ось це один з моточків, який залишився після футболочки. Це ниточка YarnArt Elegance. Це віскоза з бавовною, дуже класна ниточка, цікава і приємна. Тому я буду цією ниточкою буду в'язати собі топ на подобі топу з бамбуку, японським плечем, але з ой-ой-ой, стукаю, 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 вибачте, з ось таким візерунком. Спиці в мене тут 3,25, і мені здається, що це класно. Я от <laughs> розпочала з спинки, тільки-тільки набрала петельки, тому будете вже спостерігати в цьому влозі просунення цієї роботи. Вона мені потрібна на серпень місяця, маєчка, тому буду помаленьку-помаленьку просувати. Більше нічого не планую, в мене є такий мій таємний процес, про який ви побачите згодом.
Ну, бачили, друзі, що я <laughs> захопилася тим, що просто в один момент розпустила свою майку і вирішила, що я хочу з цієї пряжі собі другу майку. Все, хоча я налагодила пряжу, цю м'ятну бобіну, таку напівбамбук з бавовною, і я хотіла з неї в'язати. Але тут сталося щось незрозуміле, не як там ті зірки лягли, і я захотіла в'язати саме з цієї ниточки. Я розпочала, і що в мене, ну, ви вже бачили початок, а тепер що з мене з цього вийшло, я зараз покажу в підключенні на столі, тому що, на жаль, так показувати вам це не дуже естетично гарно і неможливо. На столі все ж краще буде видно.
Друзі, ось на такому етапі моя маєчка, я її трішки відпарила, трішечки не дуже гарно розклала, тому <clears throat> вже вибачайте. Я відв'язала спинку, як бачите, і ви знаєте, стільки раз, скільки я перев'язувала цю спинку, я, напевно, не перев'язувала жоден свій процес. І саме на початковому етапі. Мені хотілося ось тут зробити ось таку трошечки лицеву гладь, тоді по боках теж зробити такий невеличкий бортик з лицевої гладі, і за цього в мене все йшло так, що не вписувався візерунок, все негарно було, тому я розпускала. Чому? Через те, що я не могла, хоча тут рапорт візерунку 4 петлі, здавалося, що там
важкого, 4 петлі плюс 2 для асиметрії, і все красиво. Ні, <laughs> не все так просто, як здавалося на початку. Я не могла вписати цей візерунок ніяк. Як глянете, він і далі в мене продовжується, а ось тут я зробила без візеруночку, тобто в мене буде перехід наперед, без візерунка, а спинка вся буде ось така дерчаста, січаста. Так? Я вже почала робити прибавляння на горловинку, тут буквально додала тільки ще 2 петлі, мені потрібно 6 разів додати, тоді я вже буду 6 разів, тоді це в кожному четвертому ряді, тоді 4 рази в кожному другому ряді, і тоді вже добавлю петельки всі, щоб зійти, ну, з'єднати. І вже тоді з'єднаю спинкою. Як бачите, тут пройма в мене не така широка, я врахувала цей нюанс, я в'яжу її по своєму ж тому опису, який я собі робила для маєчки. Все мене влаштувало, єдине, що висота спинки мені була зависока, тому я цей момент вже врахувала і продовжую в'язати, тобто зменшила там буквально на 15 рядів спинку зменшила. Мені дуже подобається, що виходить, дивіться, яке красиве полотно виходить, таке повітряне, ну, дуже красиво. Думаю, мені буде в ньому зручно, і це саме те, що потрібно для літа. Хочу її до кінця липня дов'язати, а там як вийде. Ось такий в мене процес.
Ну і переходимо ми, як би сказати, в плані в'язання це готова робота, все вона готова, але в плані оздоблення вона ще не готова. Це ось ця кофтинка, яка в'язалася на вік 3 рочки. Ось так вона виглядає. Це Alize Cotton Gold. Який номер кольору, я не знаю. Це, напевно, колір кораловий, швидше всього. Я так думаю, але не впевнена, що це так. Ось така кофтиночка, дуже-дуже вона класна, дуже така мила вийшла, така тендітна. Мені подобається ця регланна лінія з виворотньої петлі. І тут буде вишивка. Давно я хочу повишивати, бачите, ще не всі кінчики заправлені. Вона ще, до речі, до кінця не висохла, вона трішки-трішки вологовата, така відчувається. Але я надіюся, ну, вона відсохне, <laughs> просохне, тому що в нас дощило декілька днів, тому довго сохла. Петельки після прання дуже гарно вирівнялися. Мені пішло на нього 120 грам. Це доволі такий маленький розхід. І ще буду в'язати одну для сестрички, для цієї, але сестричці там буде на вік 5 років, тому вона буде більше.
Ось така простенька кофтинка, джемперочок, буде вишивка, спиці тут 3,25, здається, якщо я не помиляюся. Не пам'ятаю, які. Ну, в попередніх підключеннях, я надіюсь, вам говорила. Ага, 3,5 спиці, все згадала. Ось така робота. Надіюся, що вишивка в мене вийде і я не зіпсую цю роботу. Якщо не вийде вишивка, щось буду думати. Також я дов'язала цю кофтинку, у мене було два моточки 100 грамових, в мене ще залишилося, але я вирішила дозамовити. І що з цього вийшло, ви зараз побачите в підключенні <laughs> руки в кадр. Зараз в нас буде розпаковочка стандартно, люблю я це діло. Я знаю, що не всім це подобається, але мені подобається, тому я і знімаю. Зараз я відкрию за кадром і покажу вам, що там є. А є тут ось така краса, такі моточки. Це Alize Cotton Gold, це 100%, це напівбавовна. В 100 грамах 330 метрів, колір цей 33, і я скажу зразу, це не той колір, який я очікувала. Мені треба було темніший. Ну нічого, щось придумаю з цієї ниточки, а тут 300 грам, тому в мене є кому в'язати з такого рожевого кольору, щось я придумаю. Це ниточки з магазину Діапазон. І я також заказала Alize Wool Time, мені потрібно, це в 100 грамах 200 метрів. Це шкарпеткова пряжа 75 Superwash і 25 поліамід. Ось така ниточка. Це з магазину Діапазон. Дівчатка, я була вражена, <laughs> абсолютно все дуже швидко організували. Я навіть переживала, чи мені я оплатила гроші і не знала, чи дійшли, чи не дійшли, а тут вже приходить мені тетеночка, що все, до мене їде посилочка, все максимально зручно, без нав'язування якихось дзвінків, пропозицій, таке інше, мені сподобалося. І також я замовила це в магазині Просто пряжа Gazal Organic Baby Cotton, в 50 грамах 115 метрів. Тут це в нас також, ні, це 100% органічний котон. Із нього я буду в'язати. Це, знаєте, така припилена троянда, дуже гарний колір. Буду в'язати просту футболочку по своєму опису, тільки на розмір, на декілька розмірів меншу. Ось такий колір, дуже-дуже гарний і мені подобається. Тут у нас рекомендація спиці 4,5-5, я і на 4,5 і в'язала попередньо, здається, треба подивитися. А це в нас, я не сказала, що це 55 бавовна, 45 акрил. До речі, ця ниточка дуже класна на демісезонні Якісь такі кофтинки, вона гарно лягає в ажури і красива в лицевій гладі. І дуже приємна до тіла, якщо у вас там алергія чи ще щось на вовну, то в цій буде дуже комфортно. А взявши до уваги, які в нас зараз не дуже холодні зими, я думаю, що і в зимовий період в такій кофтинці можна легко ходити, якщо вдіти там теплий зверху пуховичок. Ось така ниточка, все. Трішечки я помилилась з кольором. Я просто в'яжу для дівчинки коралову кофтинку, мені треба було ще, ну вона така, я думала, що це рожевий колір, а це, напевно, кораловий швидше. І в мене був моточок, але він був без етикетки, тому я не знала, який це номер. Замовила на бум, ну, не вийшло. До речі, там в діапазоні знижка на оцю ниточку 10%, здається. Тобто така гарна, приємна ціна. Ось таке моє придбання. Поїхала далі. Ну що ж, друзі, це такий виявився в мене тиждень. Такі виявилися в мене придбання, такі виявилися готові роботи. Не дуже багато, не дуже, тому що на дворі, скажімо, літо. Ми зараз знаходимося в бабусі, в селі, і моя дитина активно бігає по дорозі, по подвір'ї. Я можу в'язати лише якісь маленькі аксесуари. Про ці аксесуари ми з вами поговоримо в наступних відео. Тому ви обов'язково, якщо не підписалися, підписуйтеся і подивитеся, як же ж я в'яжу, в яких умовах і чим ті маленькі аксесуари. Ну, а я з вами зустрінуся вже в наступному відео, обов'язково підписуйтеся. Також я надіюся, що ви поставите вподобайку цьому відео, ну і готова з вами поспілкуватися в коментарях на тему, як визначити колір цієї <laughs> кофтинки. Тому що в мене моточок був, а кольора там не було вказано. Тому мені цей моточок дарила Галинка, так, з каналу Рукодільні моменти життя Галинки, здається, так її канал називається. Галинко, вибач, якщо я помилилась. І там були моточки без з етикетками, але не було номера. Тому я не знаю, який це номер, і тепер в мене питання. Мені знову прийдеться замовляти, <laughs> щоб підібрати номер до цієї кофтинки, бо дуже хочеться, щоб вони були саме однакові. Якщо не вийде, буде вона трішечки інша. Буде вона більш рожева, так? Ось дивіться, ниточка, так? Ця така світло-рожева, а ця така насичено рожева. Я буду знати, що 33 номер не підходить.
Ось такі справи. Все, друзі, дякую вам, що були зі мною. Чекаю вас в коментарях і до зустрічі на моєму каналі в наступних відео. Па-па-па-па. Обов'язково бережіть себе.